NanoCash Prime – преміальна версія однокишенькових лічильників NanoCash. Модель зі збільшеним ресурсом роботи за рахунок використання посилених комплектуючих у конструкції лічильника. Лічильник оснащений передовою системою виявлення фальшивих банкнот. Два кольорові сканери сканують повний кольоровий образ банкнот, датчики ультрафіолетових, магнітних, інфрачервоних міток та датчики контролю геометричних параметрів і товщини банкнот. В комплекті з лічильником постачається інструкція українською мовою та дублюючий екранчик для клієнта. Стандартно лічильник запрограмований на 15 валют з можливістю розширення списку валют до 60. Також є функція мультивалютного перерахунку та автоматичного визначення валюти. Мультивалютний перерахунок. Лічильник прорахував декілька валют одночасно та вивів на екран деталізацію, на яку суму якої валюти було прораховано. Автоматичне визначення валюти. В даному режимі вам не треба перемикати валюти, лічильник рахує одну валюту та визначає її самостійно. Режими роботи. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми. Зверніть увагу, що під час перерахунку лічильник перевіряє банкноти на справжність автоматично. Загальна кількість, загальна сума прорахованих банкнот. Натиснувши на екранчик, можна переглянути деталізацію, скільки яких номіналів прораховано. Режим звичайного перерахунку кількості банкнот. В даному режимі лічильник не визначає номінал та зверніть увагу, що він не перевіряє банкноти на справжність. Ось тут у нас зникли поділки. Це у нас детекція. Всього прораховано 7 банкнот. Номінал. Перерахунок тільки одного номіналу. Задається номінал першою прорахованою банкнотою. Під час проходження підозрілої банкноти або банкноти незаданого параметру, як в нашому випадку, лічильник зупиняється, видає на екран помилку з причиною відбраковки та повідомлення, що заберіть останню банкноту та продовжіть перерахунок. Банкнота, яку ми забрали, не плюсується до загальних результатів перерахунку і результати не збиваються.
Версія перерахунок банкнот тільки однієї версії. Задається першою банкнотою. Ось у нас пройшла інша версія банкноти. Лічильник зупинився, видав на екран повідомлення, що банкноту треба забрати та продовжити перерахунок. Також є режими перерахунку тільки однієї сторони лицьової банкнот. Пройшла інша сторона, забираємо банкноту та продовжуємо перерахунок. Та режим перерахунку тільки однієї орієнтації. Основні режими роботи розглянули. Давайте розглянемо ще додаткові, такі як режим додавання. Із включеним режимом додавання лічильник буде плюсувати всі результати перерахунку, поки ви не скинете їх вручну. Якщо режим додавання вимкнено, то кожен раз, коли ми будемо забирати звідси гроші та починати новий перерахунок, лічильник скидатиме попередні результати. Фасовка. Відлік заданої кількості банкнот в приймальну кишеню. Фасовка може бути довільною, або корінець стандартний 100 банкнот, або, наприклад, встановимо фасовку по 10 купюр. Лічильник відрахував 10 банкнот та зупинився і видав повідомлення «Фасовка повна». Тут нас не вистачило, тому повідомлення немає. Ось, фасовки завершено. Якщо фасовку вимкнути, то лічильник відраховуватиме максимальну кількість банкнот в приймальну кишеню 200. На цьому огляд завершуємо. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією 2 роки. Посилання на наш магазин та на картку товару з актуальною вартістю залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляди.